Перекладач – це фізичне застосування сили. Ну, тебе просто б'ють, поки ти не зрозумієш російську.
Для чого? Вже звільнений із полону окупантів двадцятип'ятирічний Ігор згадує про один з видів катувань у колонії так званої Д Н Р. Волонтером хлопець став, щойно розпочалось повномасштабне вторгнення. На своєму легковику з-під російських обстрілів вивіз чотири десятка харків'ян. А в березні, коли рятував людей з Маріуполя, його і затримали окупанти, бо запідозрили, що Ігор не волонтер, а військовий.
Подивилися на мої тапочки, в мене були угі. Чому це викликало підозру? Тому що тоді українські, українським військовим сказали виходити з Маріуполя по, в цивільному одязі. За- Залізли в телефон і
Було у телефоні.
картинки. То звичайні картинки, там прапор України.
Після цього під дулом автомата Ігоря зв'язали та вкинули у яму, а через кілька годин з іншими полоненими відправили до окупованого Мангуша. Там і розпочали справжні тортури, які волонтер згадує, немов жахливий сон.
Били по корпусу в тактичних рукавичках. У нас була камера десь три на три, нас туди десь двадцять вісім осіб заштовхнуло. <laughs> Тобто ставили на кордон між коридором і камерою людину, і дверьми туди заштовхували. Ти стоїш цілу ніч, без їжі, без е, повітря.
Далі був ДНРівський арешт і катування продовжились. Одне з них зі зв'язаними руками цілий день стояти на холоді.
Я кажу, можна, типу, скотч зняти, бо руки болять. Е, кажуть, ну вони ж ще не чорні, не сині, нехай по... ще побуде. І ввечері, коли вже скотч зняли, отек пішов, і руки стали чорного, темно-синього такого кольору.
Вже на третю добу після арешту Ігоря доправили у Донецьк. Там його допитували, брали відбитки пальців та постійно били. Росіян, каже волонтер, цікавило єдине питання.
Хто такий Ярош? А я не знав цю людину. <laughs> Я так і казав, я не знаю. І він мене прям вмордовував цим прикладом автомата в підлогу.
Вже після тортур на допиті Ігоря етапували до колонії в Оленівці. Саме туди, де нещодавно окупанти влаштували масову страту полоненим азовцям. Там його вперше за десять днів нагодували та навіть показово видали матрац для бараку, бо до колонії знімати сюжет приїхали російські пропагандисти.
Нас почали знімати Росія один. Я тоді ще подумав, о, класно, круто, зараз попаду, потраплю на камеру і таким чином мої рідні якось зможуть дізнатися, де я знаходжусь.
Відео з полоненими, серед яких був і Ігор, потрапило до одного з телеграм-каналів. Геть змарнілого та з бородою його таки впізнала молодша сестра. Так родина і дізналася, куди зник їхній син. Звільнили Ігоря окупанти так само раптово, як і затримали, майже через два місяці. Тоді він вперше і зателефонував мамі.
Мама не повірила, докажи. Каже, коли тебе типу, затримали, І потім е, скажи щось від себе. Я це розповів, вона там заплакала.
За допомогою інших волонтерів звільнений бранець зміг дістатися до Дніпра. Після пережитого Ігор проходить медогляд та від'їдається, бо за час російського полону схуд аж на п'ятнадцять кілограмів. Але щойно трохи відновиться, планує знову допомагати людям. Пережиті вісімдесят вісім днів жаху, каже, його не зупинять. Поліна Паламарчук, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.